Скажи, будь ласка, яка твоя мама?
Гарна, красива.
Гарна, красива, чудова, як квітка.
А за що?
Добра, весела та смішна.
Мама, вона у мене красива, добра.
Саш, скажи, будь ласка, яка твоя мама?
Вона е, сама найкраща мама у світі.
Добра, хороша, допомагає.
Так. Арінка, скажи, будь ласка, яка твоя мама?
Моя мама, вона для мене сама найкраща, тому що вона мене завжди любить.
Ну, вона розумна, весела, вона дуже е, любить фільми, е, любить е, з чимось фільми, типу там сухариків, чіпсів і попкорна.
Вона добра, красива.
Гарна. Ну, іноді може, коли уроки покричати трохи.
Вона гарна і добра. Гарна, красива, добра.
Е, гарна, струнка, е, е, щаслива і добра.
Жень, скажи, будь ласка, яка твоя мама?
Добра, милосердна.
Добра, щаслива, гарна, красива, розумна, кмітлива.
Добра, щаслива, розумна, красива.
Саш, скажи, будь ласка, яка твоя мама?
Юлія Кривошея Віталіївна.
А яка вона?
Красива.
Її звати Аліна. Вона, я її люблю, тому що вона милосердна. Вона мене називає Платончиком.
Оленич Оксана Дмитрівна.
А яка вона?
Ну, добра, мила, гарна.
Саш, скажи, будь ласка, яка твоя мама?
Добра. Алла.
А яка вона?
Вона, ну, мила, красива, добра.
Гарна, добра і, і дуже любить мене.
Максим, скажи, будь ласка, яка твоя мама?
Вона добра, вона дуже мене смішить, коли я сумую.
А за що ти її любиш?
Ну, за те, що вона мені, ну, почти завжди купує іграшки і купила мені на день народження акваріум з рибками.
Тому що вона мене любить.
Я не люблю, що вона красиво допомагає мені всьому, водить мене на тренування, купляє мені все.
Дуже допомагає, коли сложно зробити уроки.
Люблю, тому що вона готує сніданок, Працює, кошти заробляє та щось е, готує смачненьке. За те, що вона готує дуже смачні торти, за те, що вона з нею завжди можна в футбол пограти, і, і за те, що вона мене навіть в наказанні іноді відпускає гуляти з друзями.
За те, що вона не ругається на мене.
Я люблю за те, що вона мене водить на майстер-класи, день народження проводить. Завжди любить, навіть коли помилки роблю.
Я її люблю, того що вона мене теж дуже любить.
За те, що вона мене любить. Тому що вона мене завжди водить кудись, любить, готує мене до уроків. Тому що вона може завжди допомогти з уроками. За те, що вона справедлива, добра.
За те, що вона мені допомагає уроки вчити, не кричить на мене, допомагає і пояснює.
За все. За те, що вона піклується про мене, готує все, що я хочу.
А за що ти її любиш?
Ну, за те, що вона є, за те, що вона добра там. Коли я щось хочу, вона мені це робить.
За те, що вона мене народила.
Я її люблю за те, що вона мене народила, за те, що вона іноді добра, за те, що вона <laughs> іноді мені відпускає гуляти на вулиці, і іноді за те, що в мене горло болить, навчить мене на англійську.
Тому що мене, вона мене народила і що ми з нею учимо уроки.
За те, що вона купує іграшки, допомагає з уроками, підтримує мене, готує їжу.
А,
За те, що вона мене доглядає і дуже любить.
Анют, а на яку квітку схожа твоя мама?
Не знаю. Мабуть, дзвіночок.
На тюльпан.
На, на розу.
На розу. На фіалку. На тюльпан.
На Едельвейс мені як.
Нічого собі. А якого вона кольору? І чому саме на цю квітку?
Ну, ну, вона біла, але може бути покрасніє, якщо перегорить на сонці.
На конвалію.
А чому?
Тому що м, моя мама дуже любить конвалії. На троянду.
На тюльпан. На тюльпан. Білі тюльпани.
А якщо ти не повчила уроки, яка твоя мама?
О, це лучше не говорить.
Страшна?
Ну, вона ось така, ось це дуже-дуже сердита. Зла.
Сильно зла.
Да.
Зла. Ну, уроки вчи. Ну, вона як дракон.
Особливо, коли я погано пишу або закреслення.
А якщо ти не повчила уроки, яка твоя мама?
Давай вчити уроки, спокійно каже.
Жень, а якщо ти не повчив уроки, яка твоя мама? Та-та-та-та. Зла?
Зла.
Трошки зла, да? Чи сильно зла?
Сильно.
Зла. Як будто прийшла з роботи і дуже устала.
А твоя мама може бути злою?
Може, але не буду говорити про ці моменти.
Макс, а скажи, якщо ти не повчив уроки, яка твоя мама?
Вона мені просто допоможе зробити уроки.
Вона зла. Коли ми робимо уроки, садимося вечором, вона кричить дуже сильно і зла.
Ну, може бути трошки сумна бути, ну, може і весела.
А вона кричить на тебе?
Так. Трохи зла.
А якщо ти не поїла обід, яка мама?
Трішечки зла, але не дуже.
А скажи, будь ласка, якщо ти погано повечеряла, яка твоя мама? Не все з'їла.
Вона каже доїсти е, спокійним голосом.
А яка твоя мама, якщо ти проспав на урок?
Обично, не кричить.
А скажи, будь ласка, якщо ти не слухаєшся маму, яка вона?
Зла, і мені, я розумію, що мені пора біжати.